І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Е, Сьогодні вибрався покопати на поле. Не по картам Шуберта, не по чому, просто ось таке поле. Тут, е, тут раніше, раніше завжди була трава, пасли коров, а ось це, це пару год це поле вже орають. І вирішив просто, ну, перевірити по цьому полю, походити, може будуть якісь монетки чи ще щось. Так що не знаю, такий коп, ну, розвідочка. Поки що не хожу по тим містам, там, де, ну, там, де я знаю, що є монети, там, де ми раніше ходили. Це таку, по, по новим містам буду ходити. Сьогодні сам, е, сьогодні сам знову без камрадіка. Е, сильний вітер на полі. Так що може будуть трохи помехи по вітру. Наче мікрофон із шумодавом должен трошки було, ну, допомагати. А так сьогодні такий вітер здоровий. Ну що, погнали, будемо включатися на якихось перших находочках. Ось такий у нас сигнал. Зараз. Пробочка від гаража. О. Не знаю, чи я буду ходити зараз на цьому полі. Вже тут земля дубова, не взяв копатися, попробую пройти сюди трохи далі, якщо там м'якше, то походимо, а ні, то поїду, напевно, до лісу. Попробую у лісі там по траві. Там должно бути м'якше. Попробуємо там походити. Ну це не точно, зараз ще тут трошки похожу, то побачимо. І так, у нас ось другий сигнал, там п'ятдесят, шістдесят, сигнал наче хороший. Зараз попробуємо копнути. Все. Оце такий слой. Трошечки слоя знімається нормально, а далі дубова земля. Ну, сигнал, сигнал наче поверхностний. Зараз попробую пінпойнтером знайти.
А, ось такий сигнал. Пробочка від горілки. О, це такий сигналчик. Ну, якщо пробки від горілки попадаються, значить монети будуть бути. І так, друзі, викопав ямку сімдесят, сигнал хороший. Десь ось в цій кучі зараз пінпойнтером вместе з вами попробуємо знайти. Тут, в принципі, якщо ходити тако по кукурузі, ось кукуруза лежить, то під, під кукурузу наче земля м'якенька вкопати можна, так що може, можна буде походити. А якщо ще якась монітосик хоч один попадеться, то будемо це поле вихажувати. Бо я тут на цьому полі раніше, ну, вообще, вообще не лазив. О, достав. Що це у нас таке? Якийсь сплавиш, сплавиш якийсь метала. Цвітненький. Ну. Отут це така, коротше, земля, земля нормальна, по кукурузі ходити можна, в принципі. О. В принципі, наче тут земля під кукурузу така розставша, попробуємо тут трошки полазити ще. Ну, ямок двадцять, думаю, викопаю. Якщо не буде ні одного нормального сигналу, поїду до ліса. Я там знаю точно міста хороші по монеткам. Попробуємо там ще трошки покопати. Побачимо, що воно буде. Пішов до самоката, думав переїжджати на місто. І викопав ось таку інтересну. Зараз достану. Ще не достав, бо тут така ось земля мерзла. Що достав? Такі маленькі. Такі маленькі часики. Сове, сове, советські якісь, наверное. Ну, така інтересна находочка. Зараз почищу та трошки ближе зніму. І так ось, друзі, почистив трошки. Такі ось часики. Та фокусируйся ти. О, починається. Ось такі ось часики. Раз. Проби ніякої немає. Якийсь ось знак. Нічого, в інтернеті проб'ю, подив. В інтернеті проб'ю, попробуй по фотки пробити. Побачиш, що це за часики. Ну, таке, в принципі, інтересна така находочка. Там ще якийсь малюнок на них. Але не, не видно.
Така, короче, вся находочка. Що, як буде щось інтересне, будемо включатися далі. І так, втомився вже ходити по цьому полі. Земля, пішов сюди до краю, земля така дубова. Фух, копав там якусь яму по коліно. Якась труба желізна оказалася. То таке якийсь поверхностний сигнал. А ну, що в принципі і стоїло ожидати, кусок алюмінієвої проволочки. О, зараз до, дойду до самоката і поїду, мабуть, в ліс. Бо щось на цьому полі взагалі не густо. Такі, коротше, все діла. О. Коротше, пішов, покопав там пару. Ну, як пару, одну ямку викопати. Попробував. Коротше, там мерзловата земля, неудобно копати. Коротше, зараз собираюся і їду до лісу, проїдуся там на одне місто. З краєчку там постійно монетки попадаються. Коротше, попробую. Вже включуся, мабуть, в лісі. Зараз соберуся і буду їхати. Бо на цьому полі таке. Алюміній. Всякий, коротше, мусор попадається і все, більше нічого такого не попадається. О. Вон до всі находочки. Ну, це що е, часики. Інтересно, що попалося і все, а так оце. О. Всякий мусор. Коротше, ладно, включимося вже в лісі. Все, приїхали. Отакий ось лісочок. О. Короче, все, будемо ходити по такому, короче, месту. Ось такий лісочок. Ось тут по дорозі трохи походимо, тут ось трохи у посадочки похожу. О, короче, все на такому місцю будемо ходити. Я тут, короче, знаходив і Єлизавету, і Екатерину, Ніколаївські монетки були пару штук. Ну, я тут почти вже все вибив, так що будемо дивитися. Може щось і попадеться. Зараз розкладу металіка, сумку і будемо собиратися, копати. Все, металодетектор собрав.
Зараз треба зробити отстроєчку від ґрунта, бо я ходив там на полі, а тут приїхали кожен раз, як пере... ну, переїжджаємо на нове місто, треба робити отстройку від ґрунта. Зараз зроблю. Чувствительность тридцять п'ять. Есть. Подача тока на один. Есть. О. Всегда тут опутаюся трохи. О. Все. Тут зробимо отстроечку до ґрунта. О, тут отстройка від ґрунта сорок чотири, а там була сімдесят, сімдесят чим-то. <clears throat> Трохи соплі задовбали вже. А то якраз, ну, неділю болів. Оце ось десять днів лежав вдома, нічого не виходив, температура, грип якийсь у нас тут ходив. О. А це вже трохи виздоровів, то вирішив оце пойти копи нормально познімати. Все. Так, чисто зараз просто пройдуся. Перевірю. Ну, тут мені подобається на такій місцевості ходити. Травичка, деревця, гарно. О, перший сигнал. п'ятдесят, сорок п'ять. О, все, оставимо тут металодетектор. Отак положимо. Підемо, візьмемо лопату. О, викопаємо, побачимо, що воно до чого. Зараз спочатку одну ковточок. Ковточок водички. Бо трохи сушить. О. Ой. О. Зараз, коротше, викопаємо. Самоката виключив, щоб не розрядився. Бо і так зарядки мало. Щоб додому ще пішки не прийшлося йти. <laughs> О. Все. І так, що у нас тут за... А, йо, забув чувствительність зробити. Чувствительність сорок.
О, подачу тока на п'ять. Щоб була, ну, максимальна чувствительність, бо я по цих містах вже частенько ходив. Тут от треба, ну, чисто добивати на катушки все. На катушечки Голіаф. Ладно, зараз викупимо перший сигнал. Побачимо, що воно на цьому новому, що воно буде на цьому новому місці. За перший сигналчик. Щоб що це так, оп! З першого разу так викопати. Делаем такий квадратик. Опа. І опа. Ага, і сигнал. В ямці. А тут, конечно, трохи що погано, що корінці тут. О, десь. Десь, коротше, отут. Отут корінчик. Зараз поставлю на паузу. Викопаю і покажу, що там було. Бо під корінцем копатися довго зараз буде. А ні, викопав з першого разу. Десь ось тут в грудочки. Ага. І що у нас тут за перший сигнал? І це кусочок фольги. Или кусочок кришечки від горілки, щось похоже на таке. Ну все, коротше. Як будуть якісь нормальні сигнали, буду включатися. Копати може трохи глибше. Ой, втомився. Сигнала сімдесят дев'ять вісімдесят. Десь в цій кучці. Зараз будемо шукати. О! І це у нас, друзі, п'ять, п'ять гривень. <laughs> Українська ходячка. Походу десь зверху лежала, а я не там трохи копнув. О, отака це, коротше, копієчка. Зараз зніму трошки поближе, почищу. І так, це у нас, друзі, п'ять гривень. Українська ходячка. На цій стороні Богдан Хмельницький, а на її год не пише, да? А ні, пише. дві тисячі двадцять першого года. Стоимость такої монети п'ять гривень. <laughs> Таке інтересна хоч находочка, хоч щось. Це хтось недавно, мабуть, загубив. Ну що, як будуть якісь находочки, будемо включатися.
І так, ось я викопав знов ямку. Буквально один шаг від цієї ямки зробив. І знов сигнал вісімдесят вісімдесят один. Це хороші такі монетні сигнали. О. І ось я пінпонтіром уже нащупую. Ага. Ну, сигнал монетний, а попалася обычно э, кришечка от пива. Отакі ось, така ось находочка. О, все. Як буде щось інтересно, будемо включатися. Так, ось я копав, тут щось теж сигналочку немає, вже все вибито. Отака ось бляшечка попалася. Більше нічого не попадалося. Камера сідає, так що буду записувати, ну, більш-менш інтересні сигнали, так. Всяку фігню вже не буду записувати. Ну, типа такого. До нас приїхав камрадік, хоче, ну, знайти монет. Ну, монет сьогодні немає, сьогодні є тільки один шлак. Приїде зараз покопає мусора і поїде до хати.
Зацепив оцею хуйньою, блядь, за цей.
Mm. Короче, ладно, виключаюсь, бо, блядь, заряда мало буде. Ось, друзі, копав, випала така находка. Кришечка від оболонь. І написано «шукайте далі». <laughs> Ну, забув, пішов шукати далі, буду шукати далі, а що робити? Бо нічого сьогодні ще не знайшов. Отака ось находочка. І так, друзі, ось була така находочка. Копаю. Фух, втомився вже, переїхав. Переїхали на таке оце поле. Копаю. І тут такий сигналчик інтересненький. Опа! Похоже, що то на хрестика. Що то такого плану. Ось вушко, ось таке зараз почищу. Покажу, може щось буде видно. Ну таке, що то похоже на хрестик. Або на якусь конінку, Бог його знає. Ну що це таке інтересненьке. І так, друзі, почистив, це якийсь, наче, не знаю, на якийсь медальйон більше похожий. Ось таке інтересненьке. Би. Проб'ю, дивіться, яка гарна находочка. Ушко ціле. З цієї сторони такого нічого немає. А з цієї такі красиві візеруночки, походу був якийсь амулетик. Будемо пробувати в інтернеті дивитися, бо я не знаю, що це таке. Ну така находка цікава. Перший раз таке знаходжу. Ну що, будемо включатися, якщо щось буде інтересне. То я вам покажу, зараз буду тут кружитися. Бо така цікава находочка. І так, друзі, все вирішив кружитися на цьому місці. І ось, бачите, такий відпечаточок. Опа! І ось випала монетосинка. п'ятнадцять копійочок рамочник, чи десять копійок зараз трошки почищу, краще та вам покажу. Ну все буквально, ота ямка, буквально ось, і ось, оп. Друга ямочка, зараз почищу, покажу вам ближче.
І так, трошки почистимо, состояние убите. десять копійок, рамочник тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого года. На цій стороні теж такий убитий. Но находочка хороша. І все це на цьому новому полі на одному місці. Зараз буду тут все обкружлювати. Бо собрався вже їхати до хати, вже так, ну, желання взагалі копати не було. Не було находок нічого, це при кінці так гарненько поперло. То зараз будемо тут гарненько так все обхажувати. І так, друзі, у нас, походу, опа. Знову випала. А ні, не монетка, дивіться. Знов якийсь, знов якийсь медальйончик, подвісочка, бачите, знов з ушком. Така убита. Ну, зараз попробую почистити, побачимо, що це воно таке. Знов щось з ушком, якийсь медальйончик. Оце таке поле, звісно, інтересне, інтересне. Коротше, друзі, щось, ну, не очищається, воно убите. Ну, якась подвісочка знову, якийсь медальйончик. Якась, може, сережечка, щось таке. Бачите, з ушком, щось це. Попробуй дома, може, якось її одмить, оттерти, да показати вам. Таке щось цікаве, якісь візеруночки, наче на ньому є. Попробую почистити, показати, вставити вам. Якщо вийде, якщо ні, ну то вибачайте. Оце поле, звісно, цікаве. Будемо зараз ходити, вибивати повністю. Ладно, погнали далі. І так, друзі, все пройшовся трошечки далі і ось е, гільза попалася. Якесь тут таке хорошеньке місце вибити. Тут треба, значить, вибивати усе то. Монетка, хрестик, гільзочка. Місто таке хороше, будемо зараз все обхажувати, поки не потемніє, бо вже починає трошки темніти. Місто. Дерева ось такі гігантські. Може, тут якісь раніше двори були. Чи ще щось, Бог його знає. Бачите, вже сонечко заходить. Красота. Якщо побачу, якщо ще пару находочок якісь будуть інтересні. Ну, на днях сюди завтра, може, сто відсотків приїду, мабуть, покопаю. Вернусь сюди, сюди покопаю. Бо таке місто гарне. Разом з вами знайдемо ось всі грудочки. О! Що це таке? Наче кусок від пулі. Сама пуля. Така находочка. Ось така ось, друзі, находочка. Ніпель до велика, щоб закривати. Ну, кришечка. Щоб закривати на велику колесо. Таке пойде для разнообразия. Ціленька. В хозяйстві пригодиться. Друзі, такий сигналчик, думав, монетка так на ребро випала.
Що, монетосик? О, а дивлюся, це якась шайба. І так, друзі, це був знов сигнальчик. І ось воно знов монетка. Знов советик. три копійки. тисяча дев'ятсот сорок шостий. Значить, зараз трошки почищу, покажу вам краще. І так, друзі, це у нас три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Сохран хороший пойде. О, все. Камрадік подійшов. А ну, камрадік, покажи свою монетосинку. Подивимося. Опа!
Надо помыть.
Камрадіка.
Хай там я.
Царьок. Ніколаївська, походу, не вбита.
Не, кстати, нормально, просто грязно сидит.
Та де, як не.
Не, можно почистить. Там у меня такой ногтик
Короче, якщо б, якщо в хаті почиститься, то потім я вам ставлю вставочку, що це за монетка і скільки вона коштує.
Три копейки тысяча девятьсот восьмого, наверное.
Щось таке, да. Ох, пойдет, пойдет. Так що зараз тут буду ось вихажувати, усе тут вже друга копійка чи третя, два медальйончика. Коп іде нормально.
Ти бачиш воно, да?
Треба тут все гарненько вихажувати.
Ти бачиш воно? Ну, очкрябай.
Все, будемо включатися, якщо, якщо щось буде. Це зараз вже знімаю на телефон, бо камера вже трохи сіла.
А я теж там телефон зняв відео, яке я і знайшов.
Ой. О, такі всі міста, дерева, бачите, йолочки, хати стояли по-любому. Ладно. Завтра точно сюди вернуся, буду тут все поле обхажувати. І так, друзі, ось був прям поверхностний сигнал, пін... даже цим металіком не проводив, чисто пінпойнтером провів. І ось у нас знову монетосинка. Знову наче советик, зараз попробую трохи почистити та показати вам. І так, друзі, почистив монетку трошки, теж убита, рамочник. п'ятнадцять копійок походу. Чи двадцять, тисяч якісь там дев'ятсот тридцять якийсь там гон. Бо в состоянии убите, понять не можу. Фу. І це досі на тому самому полі, монетки пруть і пруть. О, камрадік он туди сюди в ліс пішов аж. Он до в лісі копає, і я тут ще обхажую це поле. Ще трошки походимо, та буде, мабуть, вже двигати, бо вже темніть починає. Ну, такі оце сьогодні находочки. Руки вже грязні, як в чорта. О. Ладно, зараз ще трошки походимо, бо я ж кажу, ну вже сонце, сонце вже заховалося, вже тупо темно. О, знімаю вже на телефон, я ж кажу, бо камера вже почти сіла. Оце такий сьогодні коп сьогодні видався гарненький, гарненький. Ну що, будемо включатися, якщо будуть якісь монетки, побачимо, може ще хоч пару штучок буде. Так, друзі, це наш останній сигнал. На сьогодні вже все накопався, бо вже темно. Треба їхати зараз. Знайдемо його вместе з вами.
І все. І будемо вже рушати до хати. І це у нас що? Якийсь кусок, походу, шкарабайки. А ні. Це ручка від Миколиного мопеда, від Мінська. Щоб тормозить. Отака це находочка. Последня, да. Ти на м'ячах тобі, на. О, все. Ж кажу, зараз вже зніму підсумок, покажу, що ми знайшли. І будемо збиратися вже до хати. Зараз ямку закопаю. І так, оце, друзі, такий підсумок нашого копа сьогодні. Часи, пару совєтських, одна наша ходячка. Ось раз медальйончик якийсь, ось якийсь наподобі хрестика. З вушком ціленька, гарненька, просвітила. Ось у камрадіка. Ніколаївська, советик, патрончик. Ось оце такі находочки.
І ось ще. О.
І отака куча всякого шмурдяка. І так, друзі, оце був такий коп. В принципі, коп удався. Камера сіла, приходиться трохи вже знімати коп на телефон. У нас вже темніє, вже сонце зайшло, вже темно. О, ось о камрадік. Ой, будемо збиратися. Коротше, коп удався. Мені коп понравився, виберемося. Може завтра, може післязавтра побачу, бо спина болить щось, і ноги щось болять, кріпатура без привички, то болів. О. То, коротше, таке, коп хороший. Що, всім удачі, підписуємося, ставимо лайки. Все, всім гарного копу.